Друзі, гостро стоїть питання мобілізації. Президенту задають питання, чому не приймається закон. Президент говорить, що його приймати потрібно в будь-якому випадку і в тому стані, який він є. Звісно, депутати не хочуть, вони намагаються внести якісь там зміни і таке інше. Питання навіть не в цьому. Людей не вистачає, ми все це розуміємо. У мене запитання: закінчується каденція. Зрозуміло, чому вони там колотяться. Закінчується каденція і Верховної Ради, і президентська каденція. Потрібно щось робити. Тому в мене особисто пропозиція до президента, як до гаранта Конституції, будь ласка, на дембельський свій акорд. Це ваші повноваження. Виконайте, будь ласка, 13 статтю Конституції. В ній прописано, що все, всі надра, і навіть повітря, і вода, все належить народу. Це згідно Конституції. От коли ви це виконаєте, і коли все буде належати народу, тоді в народа буде мотивація захищати своє. А зараз, на жаль, так сталося, що багато людей на цьому грають. І політиків багато грають, розказуючи, що земля не наша, надра не наші, за що нам воювати. Звісно, що це неправильно, звісно, що це неправда, це не наша тема. Але щоб не підігравати цим людям, виконайте, будь ласка, виконайте, і все буде добре. Все буде добре. Тоді ви можете сказати: люди добрі, ми вам віддали все, у вас є можливості отримувати від нафти, газу, золота, від усього. Ви все, ви отримуєте від видобутку бурштина, ви всі отримаєте на карточку кошти. А чому ви не хочете захищати? І все, і тоді, пане президент, ви будете праві, у вас козиря будуть в руках. Зробіть це, і буде всім краще. Ну, однозначно буде краще.